У російських аеропортах відразу кількох міст Росії введено було надзвичайний стан цієї ночі, план «Килим» так званий, який передбачає припинення усіх рейсів як на посадку, так і на зліт. Пишуть про це російські офіційні джерела пропаганди, ТАСС, Росавіація, тобто відомства, які відповідають за польоти над Росією. І якраз повідомляють про те, що план «Килим» ввели в аеропортах Сочі, Казані, Астрахані і Волгограда. Тобто йде мова про південь Росії, також про Казань у Татарстані, куди, ймовірно, теж долетіли українські безпілотники. Принаймні росіяни про це повідомляють, що їх атакували саме безпілотники, і в зв'язку з цим було введено ці обмеження для польотів, припинення цих польотів цивільних повітряних суден в чотирьох містах, чотирьох аеропортах. От російські джерела повідомляють також, що план «Килим» був запроваджений о шостій, тобто посеред ночі, а о шостій сорок знято було принаймні в двох аеропортах, це Астрахань і Волгоград. Але ще стосовно Сочі і Казані уточнень не було, чи там до ранку припинили цей план «Килим», чи все ще там заборонено польоти будь-яких цивільних літаків. Ну, загалом ми знаємо, що в Росії розвивається і навколо Росії розвивається історія зі збиттям пасажирського літака Embraer сто дев'яносто, який летів із Баку до Грозного напередодні попереднього дня і був збитий, власне, в районі якраз Чечні, в районі Грозного силами протиповітряної оборони місцевими. Отже, зараз фактично вже встановлено, і Reuters про це повідомляли, і деякі джерела у західній пресі, <clears throat> які ознайомлені із уже ходом розслідування, попередніми висновками, вже зробленими на місці падіння цього літака. Ми зараз бачимо якраз момент, як цей літак, власне, жорстко приземлився аварійно, екстрено біля міста Актау на узбережжі Каспійського моря із Казах... з казахстанського боку, тобто перелетів море. Цей літак, уже будучи пошкодженим, підбитим, аби здійснити цю аварійну посадку. І вже там дослідили уламки цього літака, як журналісти і блогери, бачимо, ці кадри поширили, так і були присутні, звісно ж, там урядові представники. І попередні висновки, які просочилися в пресу, зокрема міжнародні інформаційні агенції про це написали, що йде мова про ураження літака саме ракетою із З Р К «Панцир», яка влучила у цей літак над територією Росії, над Північним Кавказом, де мова якраз про Чеченську Республіку. І пов'язано нібито було цей обстріл із тим, що там дуже серйозно у Кадирова переживали через атаки безпілотників і почали лупити буквально по всіх повітряних цілях, які до Грозного наближалися. Цей рейс був цілком офіційним, його очікували в аеропорту Грозного, не перекрили повітряний простір при тому. І дійсно летів цей рейс із Азербайджану до Росії, до Чечні.
Перебувало на борту більше шістдесяти осіб, з них, власне, тридцять вісім загинуло. За останніми даними, так, тридцять вісім загиблих внаслідок якраз цього падіння цієї екстреної посадки в Казахстані. Що теж привертає увагу, що в Росії не дали дозволу на термінову посадку цього борту, коли він вже був, по суті, обстріляний, пошкоджений. І сигнал тривоги подав екіпаж, повідомивши про те, що є певні пошкодження і двигунів, і фюзеляжу, і розгерметизація салону відбулася, відмовляють деякі системи на борту, то все одно російські диспетчери не дозволили цьому літаку приземлитися, здійснити посадку в районі Грозного або ж в районі Махачкали на місцевих аеродромах, аеропортах. І змушені були, власне, пілоти, льотчики відводити цей літак аж через Каспійське море, далі на схід. Сотні кілометрів вони пролетіли, більше трьохсот кілометрів, перш ніж дістатися берега і місцевості поблизу міста Актау, де вирішено було здійснити таку екстрену посадку, оскільки далі літак вже летіти не міг абсолютно. Це, очевидно, призвело до тяжких наслідків, і більша частина людей, які перебували на цьому борту, загинули, інша частина госпіталізовані, є ті, хто дивом буквально уцілів після цієї такої посадки аварійної. Ну і вже з'явилася версія у західній пресі, і в Азербайджані про це говорять, що в Росії не дозволяли посадити літак в районі Махачкали чи Грозного, аби замести сліди, аби приховати саме причину обстрілу цього літака, сподіваючись, що літак не дотягне до протилежного узбережжя Каспійського моря і впаде у воду. І впаде у воду, і тоді буде складно взагалі виявити, зрозуміти, що ж із цим літаком достеменно сталося. Однак сталося інакше. Літак таки дотягнув до казахського берега, і вже уламки цього літака, частини фюзеляжу, які значною мірою вціліли, дослідили експерти, фахівці, представники урядової комісії, яка створена була в Казахстані. Очевидно, що азербайджанські представники до неї долучені до цієї комісії. От уже є перша офіційна реакція з парламенту Азербайджану. Там один із депутатів парламенту цієї держави, Расім Мусабеков, заявив, що Росія має вибачитися через аварію в Казахстані літака Embraer компанії Azerbaijan Airlines, який летів з Баку до Грозного. Літак був збитий на території Росії в небі над Грозним, і заперечувати це неможливо. Ті, хто вчинив це, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Необхідно виплатити компенсації за загибель людей і постраждалим. Якщо цього не буде, то відносини, звичайно, перетечуть в іншу площину. Мається на увазі відносини Азербайджану і Росії, як повідомив депутат Мусабеков азербайджанському агентству «Turan». І також він додав, що в Росії роблять дії певні медіа, аби замітати сліди. Ну, йде мова про державну пропаганду, очевидно.
От якраз це теж заява е, згаданого депутата. Це перша така офіційна реакція представників влади Азербайджану на те, що сталося. Можна її назвати, може, особистісною реакцією громадянина, депутата і політика з Азербайджану. Однак поки що не було реакції найвищої політичної влади, ну, зокрема лідера країни Ільхама Алієва. Він заяв офіційних не е, озвучував на адресу Росії, мається на увазі, з претензіями. Однак е, будемо чекати сьогоднішнього дня, можливо, вже після попередніх таких висновків, які будуть повідомлені азербайджанському лідеру, він вийде також із заявою стосовно ролі Росії в цій катастрофі. Росія не вперше збиває пасажирські літаки. І тут, звичайно, можуть росіяни заявляти, що це було зроблено помилково абсолютно, але особливого значення це не має. Наразі росіяни просто абсолютно заперечують свій стосунок до збиття цього літака і намагаються всіляко цю тему заговорити, вкидаючи фейкові версії того, що сталося. Тим часом у самого Рамзана Кадирова, бо очевидно, що це його підрозділи були відповідальні за збиття літака, за взагалі захист, так би мовити, повітряного простору Чечні і е, аеродрому, аеропорту Грозного. Самого Кадирова все прекрасно, все чудово. Він от буквально вчора нагородив свого племінника за захист повітряного простору Чечні. Йде мова про такого собі Хамзата Кадирова, секретаря Ради безпеки Республіки Чечня, який отримав від свого ж родича Рамзана Кадирова медаль за заслуги перед Чеченською Республікою. От вчора відповідні кадри з нагородження були поширені в соцмережах, в інформаційному просторі. І напередодні цього нагородження цей Хамзат Кадиров прозвітував про знищення усіх Б П Л А над Чечнею. І того ж дня було підбито і літак пасажирський в районі Грозного. Ну, от не знаю, чи цю повітряну ціль включив Хамзат Кадиров в список своїх досягнень, так і спрямованих на захист Грозного і Чечні, чи ні, але ну, взагалі не було жодних офіційних коментарів стосовно цієї теми. Намагаються, власне, дистанціюватися від неї кадирівці, а то оточення цього феодала чеченського васала Путіна. Взагалі, звичайно, жахливі події, абсолютно моторошні. Вже є новини про скасування певних рейсів. Ізраїль, зокрема, скасував рейси до Росії. Це національний авіаперевізник Ізраїлю Ель Аль, який призупинив польоти між Тель-Авівом і Москвою. Вони, принаймні, цього тижня виконуватися не будуть, і зараз приймається рішення, коли будуть відновлені такі польоти. Все це пов'язано саме зі збиттям пасажирського літака в районі Грозного.